Увечері першого грудня дві тисячі тринадцятого в центрі Києва було велелюдно. Кількасот активістів Євромайдану прийшли під адміністрацію президента, вимагаючи покарати силовиків, які напередодні жорстоко побили беззбройних студентів. Студенти вимагали від президента Януковича не відмовлятися від євроінтеграції України, а у відповідь отримали сльозогінний газ і розбиті міліцейськими кийками голови. Протестувальників, які йшли до адміністрації президента, зустрів кордон озброєних силовиків, що заблокував вулицю Банкову. Натовп вимагав справедливості. Штовханина між обома сторонами переросла у бійку. На землю полетіли міліцейські шоломи, а закривавлені люди, витираючи кров, відходили вбік. Над головами літали петарди і каміння, а з появою бульдозера, ланцюгів і палок у руках протестувальники взялися штурмувати міліцейський кордон. Серед тих, хто пішов на штурм, був і двадцятишестирічний Дмитро Лінько, якого друзі називали Лінуксом. За його плечима була золота медаль у Кіровоградській школі номер шістнадцять, диплом Київського національного університету і участь у громадських акціях непокори. На Банковій Лінько увесь час рвався вперед, проте сили були нерівні. Міліція кинулася розганяти протестувальників, змітаючи всіх на своєму шляху. Люди в погонах лютували, б'ючи кийками й ногами протестувальників. Асфальт був залитий кров'ю. Майданівці в балаклавах намагалися чинити опір. Цей вечір став початком кінця президентства Віктора Януковича. Утім, про це стане зрозуміло пізніше. За кілька днів після зіткнень на Банковій міліція ідентифікувала тих, хто штурмував міліцейський кордон, і оголосила їх у розшук. Серед них опинився і Дмитро Лінько. Однак статус їх розшукує міліція не завадив Лінуксу очолити сотню Ісуса Христа під час Революції Гідності. Дмитро брав участь у протистоянні на Груші, на вулиці Грушевського, і на Майдані. Мине кілька місяців, і Лінько стане командиром роти в батальйоні «Азов», який тринадцятого червня дві тисячі чотирнадцятого звільнятиме від російських окупантів Маріуполь. Потім будуть бої за Піски, Іловайськ, Мар'їнку і командування батальйонами Шахтарськ та Свята Марія. А восени дві тисячі чотирнадцятого Лінукс за списком Радикальної партії піде до Верховної Ради. Ми познайомилися з Дмитром саме тоді, коли він прийшов у політику. Скромний, цілеспрямований юнак, який знає ціну життя та смерті, вирізнявся з-поміж однопартійців. Тому я не здивувався, коли в лютому двадцять другого побачив Лінукса в перших лавах захисників Києва. Хоча, як розповів мені сам Дмитро, війна його застала в Кропивницькому, де він обіймав посаду заступника голови Кіровоградської обласної ради. А уранці двадцять п'ятого Лінукс уже був у Києві. За словами Дмитра, у всіх його друзів було лише одне запитання – де і як отримати зброю. Отримавши її, Лінько разом із товаришами організував патрулювання столиці. А першого березня вони виїхали обороняти передмістя столиці – Бучу, Ірпінь, Гостомель, де вже наступали російські війська.